Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Mercedes A180, версія 1.7 бензин на автоматі від одного власника Швейцарії, точніше власниці, з оригінальним пробігом 156 тисяч і комплектації дуже такій цікавій Авангард. Стан аутентичний, все оригінальне, нічого не кручено, не роблене. Мотор працює рівненько, ніяких зайвих шумів, звуків не видає. Все просто супер по машині. І ще раз підкреслюю, дуже цікава комплектація. Повністю сервісована по Швейцарії до останнього кілометра машина. Має відповідно сервісну книгу з усіма підтверджуючими штампами. Дуже цікавий варіант автівки на автоматі. Збережена по лакофарбовому покриттю, немає пошкоджень ніяких вм'ятин. Лобове скло оригінальне, не міняне. Бачимо. Доглянута повністю машина. Світлий салон, комбінований салон шкіра, тканина. Такий дихаючий варіант і одночасно нарядний. По комплектації, знову ж таки, всі склопідіймачі, електросклопідіймачі, центральний замок, доводчики вікон, складання і регуляція дзеркал з підігрівами, датчик дощу, датчик світла, електрорегуляція висоти нахилу фар, мультируль в даній комплектації, круїз-контроль є. Машина, ще раз підкреслюю, на автоматі, комплектація «Авангард», дуже цікава. Клімат-контроль тут присутній, підігріви сидінь, підлокітник, знову ж таки, з можливістю регуляції. Стан лівого переднього посадкового місця не затертий, все оригінальне, збережене. Стан карти задньої лівої теж бачимо. Машина на оригінальній мерседесівській акустиці. Дуже гарно звучить, такий щільний, потужний звук у ній, гарний.
Стан карт, пластику, нічого не затерто, тому що, ще раз підкреслюю, одна власниця, швейцарка. Відповідно, видно, що за машиною доглядали. Стан багажного відділення. Карта, бачимо, автентична, немає жодної подряпини взагалі. Машина на тонуванні, такому оригінальному, дуже гарному. Так як машина була на повному асистенсі, вона не має комплекту запаски. В принципі, для Швейцарії це характерно і дуже часто зустрічається. Тобто у разі пробиття колеса автомобілі на повному асистенсі просто евакуюється з місця. І відповідно все це робиться або оперативно по місцю на виїзній лабораторії, або взагалі десь відганяється на СТО. Задня права карта, бачимо. Ніша. Теж немає ніяких подряпин, пошкоджень. По стелі машина теж повністю чистенька, немає ніяких розводів, плям, все супер. До речі, не дивлячись на те, що це А-клас, хочу відмітити, що багажник в даному авто досить таки міський, і це є цікаво з точки зору експлуатації даного варіанту автомобіля, тому що можна і за покупками з'їздити, вона така комфортна, містка, ну, гарна машина. Ті, хто мали в експлуатації, то ті знають це на всі 100%. Ну, всі регуляції сидіння тут присутні, ліво-право, валки поясничні, все це діло є. Стан руля, до речі, бачимо. Нічого не затерто, все оригінальне, тому що, ще раз підкреслюю, пробіг оригінальний, 156 тисяч, повністю сервісований. В комплектацію «Авангард» входять передні парктроніки. Їх, до речі, в загальній кількості аж 6. На відміну від інших варіацій, як правило, попереду йде 4, позаду йде 4, тут попереду йде 6. Ззовні вона виглядає просто перфектно. Немає подряпин, якихось пошкоджень. Все супер. Всі зазори оригінальні, ще раз підкреслюю, нічого не крутилося по ній. Вона вся от така, як з заводу зійшла. Так вона йде, так вона і продається. Машина на літній гумі, в гарному стані, практично нова ця резина. Ну, ще поїздить, я думаю, не один сезон, реально, об'єктивно. Бампер теж не має ніяких пошкоджень. Як правило, на жаль, на даних автівках практично в більшості, в переважній більшості ці машини, на жаль, мають пошкодження, тут все оригінальне. Капот без сколів, ну просто все супер. Малий пробіг, відповідно і стан. Отже, друзі, всім успіхів, здоров'я, звертайтеся до нас, ми завжди раді вам допомогти.